Я хотів тебе спитати, от багато хто вважає, уряд Юлії Свириденко представив свою програму. І я почув
Передвиборно?
ти чудово прям з язика зняв. І багато хто вважає, що вона настільки соціальна, що нагадує передвиборчу.
Так. І що ти хочеш від мене?
Так ось питання. <laughs> Чи це так? <laughs>
Ну, слухай, ну, люба людина, люба дитина зможе це зрозуміти, що, ну, да, там є такі, скажімо, ознаки того, що там щось буде, щось буде. Ну, дивись, слухай, розумієш, Льоша, я думаю, що, по-перше, це проєкт, яким звітували, вона дуже відрізняється, про що кажуть і що там написано, розумієте?
Після листопада.
Воно відрізняється дуже. Я думаю, що людям потрібно обов'язково, якщо щось обіцяєте, потрібно його виконувати, розумієте?
100%.
От. А людей, коли відбувається 3,5 роки війна, і людей турбує, в першу чергу, на першому місці турбує корупція, ну це ознак того, що у тебе не все гаразд.
Щось прогнило.
Ну, щось не то, слухайте. І, друзі, ну, я хочу сказати, що, ну, всі мені скаржуться. Ну, от я зустрів людину, він має дуже великий бізнес, я йому почав говорити стосовно мораторію на перевірки, і він мені каже: слухай, так це ж відбувається для таких людей, як, типа, Ахметов і Пінчук і інші. Я кажу: серйозно? Він каже: ну да. У мене питання, слухай. Та якщо ви не хочете їх перевіряти, на що вам перевіряти ларки? Я щось зрозуміти не можу. Ні, ну на повному серйозі я зараз кажу.
Ні, я розумію.
От кого потрібно зрозуміти, це гігантів. Що ви хочете від людей, які там телефони там продає, заробляє, слухай, там 5 тисяч доларів в місяць?
Я згоден. Да.
Ви йдіть, шукайте там, ви йдіть, перевіряйте сигарети, сигарки, як вивозять кожного дня по 30 машин. А ви перевіряєте спиртові заводи, виробники.
Абсолютно вірно.
Вот куди, де наші гроші заховані. Вот що потрібно перевіряти. А так, слухайте, ну це ж не серйозно. Ліса України, послухайте, мільярд доларів, експерти кажуть, мільярд доларів в рік крадуть.
Жах.
Мільярд доларів, люди.
Тільки одна.
Тільки одна державне підприємство. Я спілкувався з людиною, яка працює в аудиторській службі, а він мені каже: слухай, от ми зараз підемо перевіряти ліса України, а я тобі хочу сказати, а ми там нічого не знайдемо. Я кажу: чому? А він каже: послухай, а вони цим лісом торгують в чорну.
Тобто ознаків того, що вони щось вкрали, нема. Був десь, не стало.
Нема.
Ну, що я можу там?
Шукайте.
Да. Тому, друзі, я вважаю, що ця програма, яку звітувала Юлія Свириденко, ну да, є ознаки того, що може бути будуть вибори. Я сказати чесно, ми розуміємо, що якщо це там почнуться якісь перемовини в листопаді в цьому році вибори не може бути, але в наступному році вони скрізь що будуть.
Може бути.
Тому я би хотів би порадити, щоб обіцянки людям і то, що ви робите, вони не тільки були, да, не тільки були схожі, а відбувалися.
Корелювались.
Тому там є дуже багато цікавого. Я пропоную наступному разу про це поговорити, да, вівторок.
Так, присвятимо. Да, там економічні цікаві моменти.
Да, я вам розповім, там є і програми, є там є 50 мільярдів для виробників. Ну, там є багато програм, які є плюси.
Так.
Є також, я вам розповім, які там є мінуси.
Чудово.
Да, тому дивіться, будь ласка, вівторок, я про це вам розповім все.
Такий мікроанонс, друзі.
Ну що, у нас сьогодні, да, мало часу по п'ятницям, тому 45 хвилин. Друзі, я хочу подякувати всіх вас, вибачте за таку паузу, за тижневу паузу, або навіть більше.
Але у нас була година ефіру, я тобі хочу сказати. Ми ж почали в 50.
Да, тому, друзі, я хочу вам подякувати всіх і сказати вам, що я вам всім вдячний, пишіть коментарі і до зустрічі до вторника, до вівторка.
Абсолютно вірно. І я хочу подякувати своєму другу, політичному та економічному експерту Георгію Біркадзе. Георгію, дуже тобі велике дякую. Ми з Георгієм ведемо для вас чудову програму «Урядовий квартал Live». Тому, будь ласка, дивіться нас, поширюйте це відео, підписуйтесь, 984 глядача, чудово.
Підписуйтесь. Дякую, дякую кожного.
Кожен підпишіться, будь ласка, поширте і дивіться нас. Ми будемо у вівторок, і Георгій вже анонсував, в тому числі поговоримо про економіку.
Так, обов'язково. Вівторок ми спокійно поговоримо, друзі. Я хочу сказати слава українській нації, слава нашим героям, які захищають нас, і подякуючи їм, ми сьогодні створюємо етер для вас.
Абсолютно вірно. Слава нашим героям.
Тому со мною був мій друг Олексій Якобін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Дякую тобі.
Дякую, дякую тобі, Георгій, за теплі слова і до зустрічі. От нам друзі теж нам вітають. Слава українському народу.
Гарного вечора вам.
Так.